Всіх вітаю з магазина Sinsay. Я зараз в торгівельному центрі Родос, це в Одесі. Такий новенький торгівельний центр, новенький Sinsay. Дівчата зараз викладали ці дві полички, багато полуничних новинок прийшло. Я поки познімала, які є знижки, і дуже багато знижок в Sinsay почалось. Так що дивіться випуск, побачите і новинки, і знижки. Зараз буду показувати вам ось такі новинки. Мені сподобались ці блокноти, класні, такі особливо на подарунок, пухнастий, як три де тут полуничка. А, до нього, бачите, він іде, як тут гаманець, начебто, на змійці. Ну, такий набір. Коштує він двісті, сто вісімдесят дев'ять гривень, вісімдесят аркушів, А п'ять. А ось отакий, це антистрес. <laughs> двісті дев'ятнадцять, да, він коштує також розміру двісті дев'ятнадцять. Можна полуниці ці міняти по кольору. Дивіться, отак я вам зараз зроблю і покажу. Ще це антистрес називається ця штука, мені дуже подобається. Він може бути такий і такий, за двісті дев'ятнадцять гривень. Далі це свічки. Пахнуть полуницею, дуже пахнуть. сто сорок дев'ять гривень. Тут яка тільки милота, підсвічник сто дев'ятнадцять гривень. Полуниці. Полуниці, оце як для нотатків, я так зрозуміла, бачите, отак тримати. сто вісімдесят дев'ять гривень, дві такі підставочки під нотатки. Також прийшли для диспенсери, скажімо так, ось такий, ну, стаканчик сто сорок дев'ять гривень і ось диспенсер. На кухню так класно, да, під мило поставити, сто вісімдесят дев'ять гривень, дозатор під мило. Тут набір о, посуду, такий контейнер, він не просто контейнер, ось відкрили його і показали, що там є виделка і ложечка ось в цьому наборчику. Є кришечки, е, так, виходить, що дві кришечки, значить, і два, да, тут контейнера. А, окремо виделку, ложку можна дістати, накрити, і окремо сто дев'ятнадцять гривень. Зрозуміли, да? Ви дістаєте оцю частину, накриваєте кришкою і другу частину. І у вас виходить дві кришки, дві, два контейнера і виделка з ложкою, а ціна сто дев'ятнадцять гривень. Так, ось такі прийшли, ух ти, оці м'якенькі, там вони є на знижки, да, сто шістдесят дев'ять гривень, замість двісті шістдесят дев'ять гривень. В цьому кольорі багато всього поприходило в рожеву смужку, далі буду показувати. Пледи сто сорок дев'ять гривень, сто двадцять п'ять на сто п'ятдесят. І подушки такі полуничні, приємні, приємний, приємна тканина. Розмір в неї так, сорок на сорок, і вона коштує двісті дев'ятнадцять гривень. сто сорок дев'ять це ми бачили, а ось ще така цікава фоторамка, чотири фото, фото можна, ну, цікаво зробити, двісті шістдесят дев'ять гривень коштує. Далі ще така свічка з полуницею, ну це вже десь я бачила, двісті дев'ятнадцять гривень. Така велика свічка з дерев'яною кришкою двісті шістдесят дев'ять. І ось таких кошиків я ще не бачила ніде, поприходили.
Коштують вони так, двісті шістдесят дев'ять, да, начебто гривень, правильно, двісті тридцять дев'ять, кошик для зберігання двадцять чотири на тринадцять на двадцять чотири сантиметри, він іде з ручкою і він іде зі змійкою. Тут у нас це або термосумка, або кошик, зараз подивимось. Також з полуницями, така як прошита. Це у нас сумка для їжі тридцять п'ять на дванадцять на двадцять три, коштує триста тридцять дев'ять гривень. Далі, зверху ці позиції я вам вже показувала, ідуть чашечки, ну так нагадаю, скільки коштує. сто дев'ятнадцять гривень чашечка така. Ось тут мені сподобалось, глянь, така кришка шикарна просто. Тут силікон всередині, отак зроблена полуниця велика. Ну, це як контейнер чи кошик для зберігання. Така позиція коштує, ціна в гривні триста вісімдесят дев'ять гривень з такою цікавою кришечкою. Це я показувала по сто дев'ятнадцять. О, отакого не було. <laughs> Клас. Так, це як для коктейлів скляна, до речі, оця соломка йде з-, е, всередині. Коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Гляньте отак, полуницю йдеш і п'єш, як з полуниці, п'ятдесят дев'ять гривень всього. Тарілочки. Тут уже всі зібрані до ку-, кучі, так що скажу вам ціни на них. Коштує вона сто шістдесят дев'ять, ця полуниця. Більшого розміру полуниця коштує тарілка двісті дев'ятнадцять гривень. І отака велика, як, е, така, ні, це тарілочка саме, сто сорок дев'ять гривень. І також іде супова тарілка. Вона коштує дев'яносто дев'ять гривень. Масльонки по двісті тридцять дев'ять гривень, вилка і, ні, дві ложки полуниці сто дев'ятнадцять гривень, набір контейнерів полуничних. Так, три, три контейнера за ціною триста тридцять дев'ять гривень. О, ще прийшла ось таке кухонне приладдя з полуницею, ця лопатка силіконова і вінчик за ціною дві позиції сто дев'ятнадцять гривень, я так розумію. Ні, гривень двісті дев'ятнадцять, тут заклеєно просто. З полуницею скатертина сто сорок на сто вісімдесят, триста тридцять дев'ять, ось ще така триста вісімдесят дев'ять. Ну, різноманітні вони, триста тридцять дев'ять. Ну, цю позицію десь уже я бачила для кухні. сто шістдесят дев'ять гривень. Так, оце що таке? Ух ти. А, це ж, да, для морозива. Гляньте, скільки паличок тут багато. Цих сто дев'ятнадцять гривень. Получається, що тут для морозива три. Три морозива ви робите, але багато паличок, що дуже добре. сто дев'ятнадцять гривень. М, приклеїли неправильно назву сушарка. Айскрім. Ну, ось така форма, рі-, як полуничка там, получається, буде.
О, ще такі підсерветки довгі прийшли. О, які класні, слухайте. Дерев'яна зверху, тут полуниці, приємний рожевий колір, двісті дев'ятнадцять гривень. Це коробка під хустинки, правильно казати, під хустинки. І далі йду вам показувати знижки і новинки. Такий величезний килим є в наявності, дуже великий. Зараз я вам скажу його розміри. Ще він на знижці, да, йде? Скільки його ціна? І зараз якраз там розмір подивимось з вами. Ой, вісімсот дев'яносто дев'ять, такий величезний килим, сто двадцять на сто вісімдесят. Ну, пере... в кімнату, цілу кімнату можна за сто двадцять на сто вісімдесят, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Супер позиція. Такий прийшов такий приємний, м'якенький, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. А який розмір? Так, і розмір шістдесят на дев'яносто. Ну, то також цікавий, гляньте, товстенький. І зараз ми ще вам, от поки мені допомагає консультант, отакий килим, давайте розгорнемося цей покажемо. Він такий, як цупкий і не промокає, і полуколом іде. От, гляньте, такий великий, так класно зроблений. От як в'язаний, як от макраме роблять, така нитка. О, ні, він колом. Ого, який великий, гляньте. Знову такі, такі величезні килими вже на всю кімнату. Ану, дивимось. Ой, вибачайте. Так, оцей килим, виходить, він п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень в діаметрі сто п'ятдесят сантиметрів. Сірий такий, він не чорний, такий, знаєте, колір асфальт, темно-сірий і, і світло-сірий. Гарненький. Відділ кошиків, написано сто шістдесят дев'ять, але є зі знижками по дев'яносто дев'ять. Знижка аж сорок один відсоток. Вони зручні отак складаються, знаєте, рівненько. Все, якщо вам не треба, ви прибрали, мало місця займає. Цей тридцять на тридцять на тридцять, всі вони ось такого розміру. І такий сто шістдесят дев'ять квілюровий, гарненький, ніде такого кольору не бачила. Ще є такі зелені, оці по сто сорок дев'ять, є по сто дев'ятнадцять меншого розміру. Тут акція, такий роз-, рожевий, симпотний дуже цей кошик, сто сорок дев'ять гривень, тридцять два відсотки знижки. Є по дев'яносто дев'ять гривень також знижка. Оцей в смужку, е, такий довгенький, прямокутний. Також, е, ні, це не його. сто шістдесят дев'ять також акція замість двісті шістдесят дев'ять. О, на кошики прям, це що на них зараз не сезон чи що? двісті шістдесят дев'ять, ось такий вільветовий. Також знижка тридцять один відсоток. О, гляньте, прийшли ці ложки, чи як воно правильно називається, з-, я вам зараз скажу, ріжок для взуття. Є бежевий, є ось такий рожевий, довгий, десь п'ятдесят сантиметрів, мені здається. Ціна його сорок дев'ять гривень. От кому потрібний, знаєте, що в Sinsay тепер є ріжок для взуття. Ще такі кошики, як, е, поличка, розбирається розміром, получається, двадцять п'ять на тридцять п'ять на сто десять, двісті дев'ятнадцять гривень коштує.
Ось така, як сітка буде висіти, е, також щось, бачите, тут можна щось в неї складати для зберігання, дев'яносто дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять гривень. У відділі для тварин також є новинки, двісті тридцять дев'ять гривень, отака зручна пляшка для собаки, так можна як налити і як тарілочка, так, щоб він пив. двісті тридцять дев'ять гривень. Ну, гарна позиція. О, гляньте, тарілочка така збирається, з собою брати, знову таки зручно. Така сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже цікаві у них позиції. Капелюшок, капелюшок для собаки. <laughs> Клас. Капелюшок для собаки за сто дев'ятнадцять гривень коштує. Так, щоб я не пропустила нічого. Є знижка на ось таку тарілочку для собаки, миска для домашніх тварин. сто шістдесят дев'ять гривень, аж сорок один відсоток знижки. Ще хотіла показати ось такий, як карімат для собаки, сімдесят на сто, зручно збирається, як в чохлі виходить. І ви його там розкладаєте, де вам треба на природі, сімдесят на сто, за ціною чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Тут у нас, що це таке? О, це для подорожі, travel bag, для, також для песика. Коштує він, travel bag, сто, двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такий тридцять два на сорок два. триста тридцять дев'ять, ось це для кота більше підходить, така маленька. О, тут знижка на цей, е, так, відро для сміття написано, ну, для кота оце, ну, ви зрозуміли, для туалета триста тридцять дев'ять замість триста вісімдесят дев'ять гривень. Ще такий фотоальбом, <laughs> як для ваших улюбленців, по типу, там щось і написано Pets. Так, фотоальбом двісті дев'ятнадцять гривень на шістдесят фото. Ну так, да, улюбленця свого фоткати. десять на п'ятнадцять розмір. Оцей піднос іде на знижці сто вісімдесят дев'ять замість триста тридцять дев'ять. Він іде на таких присосках, отак його можна як збоку і отак поставити. Я просто його не хочу, він так швиденько клеїться. Ви десь поставили його на поличку, так він видвигається. Гляньте, як зручно. Цікавий який. <laughs> Ніколи такий, я навіть і не бачила, він уже зі знижкою сто вісімдесят дев'ять гривень. Далі ще ось тут щось із цієї ж серії. А, вони так поприклеювались просто. Це вони ж оці підноси поприклеювались. Так, тут ще знижка на мірні е, кружки. Мірний стаканчик називається. Їх іде три. Три мірних стаканчика за сто тридцять дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять гривень. Форми для випічки такі гарні поприходили по сто вісімдесят дев'ять гривень.
Дуже красиві. О, гляньте, по шістдесят дев'ять уже розпродаж. Це у нас так, по шістдесят дев'ять. Ось такі форми силіконові, як машини. Форми для випічки. Ще прийшли, ну, правильно, це кухонне приладдя. Зараз скажу, як називається. сто дев'ятнадцять гривень, двадцять три сантиметри. Це називається кухонний інструмент. Ну, як, мені здається, пюре робити. Ось така штука. Ще ось оцього я не бачила. Це у нас е, такі, як ножі, сир різати, чи що це, да? Чіз, да, да, для сира. Е, коштують двісті дев'ятнадцять гривень. Тут чотири позиції, якось тут вони не рівно, а ось тут видно. Чотири позиції, кухонний інструмент двісті дев'ятнадцять гривень. Такі для зберігання сипучих контейнери зверху стоять сімдесят дев'ять гривень. Мені подобаються кольори яскраві, такий більшого розміру сто дев'ятнадцять гривень. Причому такі прям кольори дуже приємні. Органайзери я вже показувала. По-перше, на них почалась знижка, покажу вам ще раз, замість двісті шістдесят дев'ять коштують от сто шістдесят дев'ять гривень, знижка тридцять сім відсотків. Тут вони їх зібрали і видно, що їх можна ось так крутити. Мені навіть дівчата показали. Дуже зручні на дві полички, круглі органайзери в сірому і в білому кольорі. І полич-, поличку цю вони зібрали, також на неї знижка сто шістдесят дев'ять гривень. Кутова така вона з бортиками йде, сто шістдесят дев'ять гривень. А наверху такі, як на три ряди полички, ось вони. Зараз гляну, може, і на них уже знижка є в білому кольорі, також вона така кутова, бачите, і є в чорному кольорі. Так, тепер глянути, чи є на них знижка, ось що цікаво. Да, двісті дев'ятнадцять гривень замість триста тридцять дев'ять гривень. Дуже багато знижок зараз Sinsay. Ті, хто любить такий цікавий посуд, ось така чашка сто вісімдесят дев'ять гривень з вишнями. З вишнями. Яскрава, красива. Ось вони вниз хтось її поставив, так і я ще одну сюди поставлю, щоб роздивитися. Багато знижок на келихи, як завжди. От сто дев'ятнадцять можна два келихи взяти, п'ятдесят відсотків знижка, отакі високі. Якраз хтось відкрив цю упаковочку, я вам я їх дістану і покажу. За сто дев'ятнадцять гривень дві такі склянки. О, такі височенькі, конусом зроблені. А коштували вони двісті тридцять дев'ять, це п'ятдесят відсотків знижка на них йде. Тут також вони зі знижкою. Такі чашечки дві, за шістдесят дев'ять гривень можна придбати. Так, із новинок тут мені показали. Ага, це ж тепер помідори пішли. Ось помідор такий. Це салатник. Салатник помідор за ціною сто сорок дев'ять гривень. Також для зберігання, ось так, кришечка, помідор такий. Так, оцей помідор коштує триста тридцять дев'ять гривень великого розміру.
Ці всі я баночки для зберігання бачила. Так, ось таку. Ой, яка гарна, гляньте, з якою кришкою. Ой, це ж такий чайник у них. Тільки я не бачила, що в нього така кришка красива. <laughs> Прям як, начебто там Сваровські в цій кришечці. Ну, да, акуратно. двісті вісімдесят дев'ять замість чотириста п'ятдесят дев'ять. Вау, знижка двісті вісімдесят дев'ять. Слухайте, який класний чайник. Мені подобається. Тут у нього сито зроблено, зверху заварюєте, і потім, ага, сюди, да, під кришку якось треба розібратись, як воно це все працює. Вони зробили окрему поличку з усіма цікавими чашками. Зараз є знижка на таку, наприклад, сто сорок дев'ять гривень. Ось така чашка кавун сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось така чашечка з'явилась одинорог сто вісімдесят дев'ять гривень. Далі, ой, лама, чи ні, зебра сто шістдесят дев'ять гривень. Потім є такі, як з написами по сто сорок дев'ять, широкі такі чашечки. Так, що тут? О, ще слона мені ж показали, ще слон з'явився. Бачите, який красивий слон. сто вісімдесят дев'ять гривень. На подарунок можна вибрати. Ой, ще така гарненька чашечка. сімдесят дев'ять гривень. Я навіть її раніше не бачила. Замість сто сорок дев'ять знижка. Велика чашка, така з весняним декором. Приємна. Дивіться, багато знижок є на чашки. Є новинки, а є як зі знижками. На любий смак. Ось такі, як штори, фіранки, дві штучки. На крючки їх отак вішати в такому біло-блакитному кольорі. Їх дві штуки, ось намальовано на вікно. Вони низенькі, п'ятдесят на сто сорок. Ціна сто п'ятдесят, ні, двісті шістдесят дев'ять гривень. А такі в зеленому вже йдуть на знижці. тридцять відсотків знижка, сто вісімдесят дев'ять замість двісті шістдесят дев'ять гривень. Я бачу, що є знижка на постільну білизну для дітей. тридцять п'ять відсотків Мікі, Disney Home Мікі, сто відсотків котон, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Так, одна наволочка сімдесят на вісімдесят і один пододіяльник сто шістдесят на двісті сантиметрів. Ось така ціна. Так, більше на знижках я не бачу. Я так кольори вам покажу. Є, ну, це для дорослих п'ятсот дев'яносто дев'ять, шістдесят відсотків котон, постільна білизна. Є сто відсотків котон, розміри написано, дві наволочки. І пододіяльник за сімсот дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків котон. Також є знижка на отакий плед, як покривало, саме в рожевому кольорі. Вони там є в сірих, в бежевих. Оцей рожевий, він такий як стьоганий, триста дев'яносто дев'ять гривень, сто вісімдесят на двісті ціна. Покривало на ліжко замість шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І гарно запаковано сто вісімдесят на двісті за ціною чотириста гривень. Стільці для відпочинку приходять іще в багатьох кольорах. Є також з лимончиками. Зараз скажу вам ціну. Хочу показати для початку фоторамку, яка гарна, з кераміки напі-, написано. Зроблена сто шістдесят дев'ять гривень. Як красиво зроблено.
Дуже красива, сто шістдесят дев'ять гривень. Ось така фоторамка. вісімнадцять на вісімнадцять. І фото всередині буде дев'ять на одинадцять розміром. Ось такі з лимончиком є, ну, стільці. Вони всі однакового розміру, коштують десь чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Такий стілець. Потім є як апельсинчики, є рожеві в смужку. І є ось такі вони з карманчиками йдуть по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось оці такі вони, от так вони будуть виглядати, як тут намальовано. Я тут з собою в руці ношу, зняла. Такі гарні прийшли ці кошики, і зразу на них знижка. Е, тридцять вісім відсотків знижка, чорні з, е, ну так, з, як з солом'яним кольором. Класно виглядає, сто сорок дев'ять замість двісті тридцять дев'ять гривень. Це ж називається кошик для зберігання, я думаю. Ну так, да. Кошик для зберігання. Їх так тут багатенько. Е, Далі, із того, що оце я все бачила, ось такі, отаких кошиків ще не... А, дві, два, дві одиниці. Так, за ціною тільки коштують чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Дві такі різного розміру. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Тут у відділі, я вам от такі показувала, вони як карімати, на природу брати ось кольори. Але тут такий колір є, розмір цього, ну, карімата, як сказати, такий як, ну, цілий, я не знаю, лежак. дев'яносто на сто вісімдесят, триста тридцять дев'ять гривень коштує. А тут іще цей стілець, зараз спробую його розкласти, щоб вам показати. До цього таких стільців не було розкладних. Дівчина-консультант мені допомагає, порозкладали всі. Тут просто новинки прийшли якраз до цього кошику по кольору. Кошик на знижці я вам показала. Дивіться, стільці такі маленькі, вони розкладаються, дуже зручні, в двох кольорах прийшли. Ось так він розкладається, двадцять вісім на тридцять п'ять і на тридцять чотири. За ціною двісті дев'ятнадцять гривень. Ви його розклали, якщо вам склали, не треба. І отак зручно його можна десь чи повісити, чи поставити. Також є оцей великий стілець за п'ятсот дев'яносто дев'ять, як ми розклали оцей рожевий. Вони є також в зеленому. Маленький. Гляньте, все по кольору, можна сюди ноги, мені здається, так ставити, буде зручно сісти на такий стілець, поставити сюди ніжки, ще й взяти з собою на пікнік таку корзинку по кольору. Ну, слухайте, виглядає все дуже файно. Також ось оцей стілець коштує, це ще не все, не все, до цього пікніку. Цей стілець, ось він, сорок сім на п'ятдесят три на сімдесят п'ять. Так, також п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, он його ціна. І дивіться, тут іще рожеві прийшли парасольки для, ну, для пляжа, для пікніка. Розкладаються. сто, так, парасолька сто вісімдесят сантиметрів.
сто шістдесят на сто вісімдесят. Так, мабуть, в діаметрі сто шістдесят, висоту сто вісімдесят, ну я так д-, думаю. І коштує вона чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Іде в чохлі, буде вона виглядати, як на цьому малюночку. Ось така. І під оце все, ну, все для пікніка класно. Дуже багато позицій. Цього всього пікніку в рожевому стилі є такі тарілочки. Вони плас-, ну, пластмасові, але гляньте, як вони мерехтять і гарно виглядають. Чотири таких тарілки сто шістдесят дев'ять гривень і чотири ось таких стаканчика. Так, чотири стаканчика. Зараз скажу вам, скільки коштують. Тут, мабуть, буде краще видно. сімдесят дев'ять гривень. Є такі зелені з рожевим, а є просто рожеві. Такі новенькі ще горщики для квітів прийшли. Є в такому бежевому кольорі і в приємному пудровому кольорі сто сорок дев'ять гривень, такий широкий, по сто сорок дев'ять гривень. І ось такий високий горщик, ну він отак тут дістається, і виходить він як на підставочці, отакий в зеленому кольорі, за ціною, так, де гривня, триста тридцять дев'ять гривень. Так, також під квіти цей горщик. Буду закінчувати свій огляд, зараз трішки квіти ці ще покажу. Зустріла тут свою підписницю, було дуже приємно поспілкуватися з Миколаєва. Приємно, коли підходять, так спілкуються, дякують. Як прямо не знаю, так душевно все вийшло. сто сорок дев'ять гривень ось такий букет квітів коштує. Немає поки знижок, оці по сто дев'ятнадцять, просто я блакитні показувала в острові, а тут ще такі рожеві прийшли. Вообще виглядають ніжно і гарно. Ось хочу навіть показати цю гілочку, яка вона красива. Одна гілочка поставити в вазу, вже така краса. Так, ну і тут, як завжди, багато-багато квітів різноманітних. Ось ці гілочки є ось в такому кольорі, в такому як більш помаранчевому. Ось тут блакитні такі красиві квіти по сто сорок дев'ять гривень, ось такий як букетик невеликий. Ось такі лісові дзвіночки йдуть по сто дев'ятнадцять гривень. Замість сто сорок дев'ять гривень, двадцять відсотків знижка на них. Ой, ще я бачу на знижках. Підняла цю квітку шістдесят дев'ять гривень замість сто дев'ятнадцять. Класні ціни, гарні знижки. Свій огляд, але прийшов тут ще новенький рюкзак. Не бачила я його в острові. Покажу вам шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Сумочки ці показувала в минулому випуску. Я вам е, залишу посилання на свій випуск, де я одяг робила сьогодні, огляд новинок. І ось дивіться, скільки вже знижок на квіти. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі. Як завжди, в першому закріпленому коментарі буде адреса, в якому саме магазині Sinsay я робила цей огляд. Дякую, що дивитесь. Па-па!